Вітаю всіх шанувальників коропової ловлі, з вами Ігор Пацера, і ми з вами продовжуємо навчання. З вами рубрика «Рибальська школа Flagman». Ми з вами пізнаємо навчання, що ж таке коропова ловля, для чого вона потрібна, і саме головне, що, що потрібно мати, щоб вдало ловити коропа. Ми з вами вже пройшли чимало уроків, розібрали вудилища, розібрали катушки, розібрали родподи, ну тобто вже ви багато чого знаєте. Прийшов час розібратися з електронними сигналізаторами та механічними сигналізаторами. Я зараз більш детально розповім, для чого вони потрібні, як їх правильно використовувати, ну і подивимося, які типи їх є. Вони різні, але прям глобально вони не дуже сильно відрізняються. Все ж таки відрізняються багатьма там функціями. І зараз ми детально це все розглянемо, і ви будете після цього відео знати, що таке електронний сигналізатор, механічний сигналізатор і як ними користуватись. Тож давайте будемо дивитись. Ось ви бачите електронний сигналізатор, він виглядає ось таким чином. І механічний сигналізатор, але це механічний сигналізатор з підключенням. Зараз покажу типи цих механічних сигналізаторів і електронних сигналізаторів. Я думаю, почнемо ми спочатку з самого важливого, це електронний сигналізатор, і поступово перейдемо до механічного і розкажу принцип його роботи, навіщо він потрібен, а вони потрібні обов'язково в парі. Електронні сигналізатори бувають різних типів. Почнемо спочатку з модифікації. Вони є комплектами, це там може бути два плюс один, три плюс один, чотири плюс один. Що ж таке там два, три плюс чотири, один, оці всі цифри і плюсики. Це дуже все просто. Ви маєте в наборі два електронних таких сигналізатора плюс один ресівер. Ресівер виглядає ось таким чином. І ці комплекти можуть бути різні. Три сигналізатора плюс один ресівер або чотири сигналізатора плюс один ресівер. Також вони бувають поодинці. Тільки електронний сигналізатор і ніяких допоміжних там ресіверів і всього іншого. Він продається окремо, ви його встановлюєте на родпод і ловите коропа. І, звісно, ви ж перше запитання буде, для чого той ресівер, якщо можна купити просто один сигналізатор і використовувати. Дивіться, ресівер та сигналізатор – це ваш комфорт на риболовлі. Це по-перше, ви не відволікаєтесь ні на що, ви знаєте, що на вашому родподі накручені сигналізатори, все під'єднано, під'єднаний ресівер, і ви, наприклад, сидите в зручному кріслі в наметі, е, щось в'яжете, якісь повідці, готуєте там для перезакиду, все інше. У вас іде клювання, воно автоматично передає на ресівер, який стоїть поруч з вами. Ви одразу бачите на ньому, яке вудилище клює. Ви, коли це все налаштовуєте, ви все по порядку розташовуєте. По кольорам там, чи по черговості прив'язки на самому пейджері. Це ви вже обираєте для себе, як вам зручно. Зліва направо, справа наліво. Це ви вже встановлюєте, як для вас зручно, як ви привикли користуватися будь-якими речами. Тому це, по-перше, що стосується комфорту, як ви зрозуміли, ви не відволікаєтесь ні на що, ви знаєте, контролюєте ситуацію прямо от зараз і прямо вже. По-друге, це бувають такі моменти, що ви не можете встановити поряд з вашим робочим місцем, так званим, де ви розташували вудки, поставити намет. Або ви приїхали на водойму, де здаються в оренду альтанки, будь-які різні будиночки, ви приїхали з сім'єю, і ви не можете просто знаходитись поруч. І також це вже вам приносить дуже великий успіх, у вас є з собою пейджер, і вам не потрібно поглядати, дивитись, що там робиться, у вас все буде автоматично на пейджер передаватись. Ну, пейджер, ресівер – це одне і те ж саме. Правильно його називати ресівер, але в нас в народі люди привикли його називати пейджером. Це все одне і те ж саме, просто по-правильному ресівер. Тому е, такий от комфорт плюс е, зручність цього всього використання, ви ловите в своє задоволення і лишній раз ні про що не думаєте. Ось ми з вами зрозуміли, для чого пейджер, ресівер. Тепер саме головне, я би хотів би розібрати сам сигналізатор, з чого він складається, так як їх є різні типи, форми, як ви бачите, є з подовженими вусами, без вусів, то вони різні і чомусь же вони різні. Ось, бачите, три різних сигналізатора, і вони, ну, повністю відрізняються між собою. Давайте розберемо спочатку по типу цього. Це найтоповіша наша лінійка, це серія Delight. Вона тільки з'явилася, але ми її відтестували і просто в захваті від цього сигналізатора. Цей сигналізатор має повний максимум, який може бути в, в принципі в сфері електронних сигналізаторів. Тут є всі налаштування, які вам допоможуть в риболовлі. Давайте почнемо з такого налаштування, яке не у всіх сигналізаторах є, там попередження про низький рівень акумулятора. Цей сигналізатор вас про це повідомить, і ви точно не прогавите ваше клювання а, за там, розрядженої батарейки там, чи акумулятора. Він буде відображатися іншим світлодіодним кольором, а, який не встановлений в налаштуванні.
Також в цих сигналізаторах є налаштування будь-яке там кольору ви можете встановити, він автоматично підв'яже його під пейджер. Багато більш бюджетніших серій цих функцій не мають. Вони просто є стандартні. Ви берете перший там сигналізатор з вашого кейсу, і на ньому тільки, наприклад, буде червоний. Все, більш ніякого кольору не буде. А ось тут ми бачимо, ми можемо змінювати і яскравість світодіодів, і колір. Тобто вони багатофункційні, і ви встановлюєте вже, як вам запотрібно. Плюс є налаштування тональності, ви можете його змінювати, є налаштування чутливості. Це також зараз покажу, як воно працює, ця чутливість, бо тому що в деяких випадках, а я б сказав би, напевно, в більшості випадках, це потрібно. Ми не вибираємо ніяку погоду, коли їдемо на риболовлю чи на змагання. Ви приїхали, сильна злива, сильний вітер, і ваш сигналізатор постійно пікає, ви думаєте, що клює. А насправді то просто вітер, і ваш сигналізатор дуже максимум чутливий, і він це все повністю передає. Тому потрібна регульовка чутливості, яка допоможе уникнути цих моментів. На більш бюджетних сигналізаторах таких налаштувань, ну, далеко не буде. Тому от і велика різниця топових сигналізаторів з більш бюджетними серіями. Також дуже важливий фактор в самих сигналізаторах – це вологостійкість, пилозахист, отакі от моменти. Тому що якщо це буде там якась сигна... якийсь сигналізатор буде не сильно герметичний, ви приїхали знову ж таки на риболовлю, у вас сильна злива, і там просидівши добу, і на другу добу ваша, ваша сигналка не працює, бо вона повністю залита водою. Тому ну, це такі важливі моменти, вони є різних класифікацій вологозахисту, пилозахисту, там ай пі ікс шість, ай пі ікс п'ять, ай пі шістдесят п'ять, там їх куча моментів, але, як правило, виробник про це зразу вказує на своїх сигналізаторах. Це може бути там чи в інструкції, чи будь-де на сайті, де ви купуєте. Це все вказується і розписано, щоб ви, ну, ви ж не будете шукати десь цю інформацію, незрозуміло де. Ви хочете купити сигналізатор, ви прочитали, що, що вони мають, і ви впевнені, що вологозахист, там пилозахист цих сигналізаторів на високому рівні, і вони вас влаштовують. Тому вологозахист сигналізаторів – це, ну, один із таких найважливіших факторів, щоб не сталося неприємної ситуації на вашій риболовлі. Ось в мене в руках більш бюджетна серія. Ось таким чином виглядає це, цей комплект. І е, тут вже не буде багато тих функцій, як в минулій версії. Тут вологозахист буде, звісно, на рівень менший, налаштувань набагато менше, і ви тут уже з налаштуванням, тут я би, знаєте, такий встановив би критерій, це вологозахист і налаштування чутливості. От перших два топових показника сигналізатора вони повинні бути. Всі інші, там зміна кольору і такі моменти, там низький рівень заряду, це більш другорядні функції. Деякі сигналізатори укомплектовані ось такими цікавими, як так званими рожками, снек-ірами. Для чого вони потрібні? Ось ми маємо такий сигналізатор, немає встановлених, але в цього сигналізатора є функція їх докрутити. І вони є в комплекті. І візьмемо по типу ось цього сигналізатора. В нього немає цих рожок і е, можливості докрутити їх немає. Для чого ж вони потрібні? Ці бокові стабілізатори допомагають вам при боковому клюванні. Якщо у вас стоїть родпод прямо, і у вас дві дистанції, наприклад, по прямій, плюс-мінус, і одна так в стороні, майже там під дев'яносто градусів. Тому ось тоді оці ж допоміжні стабілізатори вам будуть в допомозі. Е, при клюванні короп, коли починає клювати, ваша вудка починає гнутися, потім фрикціон працювати, спочатку вершинка, і в цей момент вудилище може злетіти з цього сигналізатора. Тоді в допомогу ось такі бокові стабілізатори. Вони не дадуть цього зробити. Ну, звісно, якщо там у вас короп тридцять плюс і він там тягне зі всієї сили, то будь-що зірветься. В цьому сигналізаторі немає цих вусів, їх можливості немає докрутити, але тут все продумано заздалегідь. Тут поглиблена кайомка для самого вудилища, і е, воно вже не повинно злітати при таких бокових клюваннях. Ось таким чином сигналізатори складаються. Їхній, е, їхня різниця, е, які кращі, які гірше, деякі потрібно налаштування, але більш детально ми зараз не будемо ці всі налаштування розбирати, як воно все регулюється. І одне тільки покажу – чутливість, як воно працює, як воно налаштовується. А всі інші налаштування ви зможете знайти на нашому каналі Flagman Shop, де я постійно з нашими експертами знімаємо різні огляди, і там уже повністю детально ви можете познайомитися зі всіма налаштуваннями, як їх налаштовувати і що потрібно в цих налаштуваннях. А зараз давайте я вам покажу, як працює чутливість, щоб ви також розуміли на практиці, як це буде працювати на вашому озері, коли у вас там сильний вітер і як це працює.
Ми включаємо наш сигналізатор, беремо таку допоміжну нашу уявну жилку і починаємо. От у нас жилка стоїть на самому ролику. До речі, ці ролики оснащені магнітними системами. Коли ролик прокручується з магнітом і на самому корпусі встановлений інший магніт, воно контактує і передає цей звук. І також залежить чутливість, яка у нього може бути, яке у нього може бути налаштування цієї чутливості, скільки там встановлено цих магнітів. Ось ми встановимо нашу жилку і починаємо протягувати. Маленькими протяжечками вже наш сигналізатор повністю реагує. Тобто не потрібно тягати його туди-сюди, він вже постійно працює. Ми беремо, ставимо трошечки меншу чутливість, і наша протяжка вже стає довша. Бачите? Воно у нас постійно, я тільки починав протягувати, воно постійно пікає, а тепер довше. Ставимо ще меншу і починаємо. От протягую, пікнув. Знову таки, протягую, пікнув. Ось таким чином. І давайте всі настройки ми не будемо. Їх тут чутливості дуже багато. Встановив найменшу чутливість. Дивіться, наш листочок. І починаю тягнути. І подивіться, яка протяжка. Майже весь листок. Давайте ще раз покажу. Це все протягуємо. І ось тільки в цьому моменті йде перший пік. От я прокрутив, він не пікнув. Знову не пікнув. І ось тільки тоді. Як ви бачите, чутливість можна налаштувати під будь-які погодні умови. Якщо вам штиль, все спокійно, тихо, і вам потрібен будь-який контакт, ви налаштовуєте максимальну чутливість, і ви будь-який пік, навіть коли риба буде пропливати і зацепить якусь вашу жилку, воно вам передасть на сигналізатор. Але це неправда. Тому що ми бачимо всі покльовки. Колись доводили англійські експерти, що ми бачимо кожну п'яту покльовку риби. Риба там постійно з вашим гачком, насадкою, в вашому кормовому п'ятні починає там все клювати. Якщо у вас мінімум, навіть припідніме, вам ніякий сигналізатор тут не допоможе, воно його просто не передасть. Тому що жилка заходить в воду, є розтягування жилки, в воді це все зовсім по-іншому. І коли вже риба нормально клюнула, засіклась, от тоді воно вже буде передавати. А оцей мі- мікро Мікроклювання ніякий сигналізатор не передасть. То, що там риба припідніме вашу насадку, але там потім виплюне, от вам ніякий сигналізатор цієї інформації не передасть. І в мене також була можливість це перевірити, але якось воно так сталося випадково, я це перевірив. Був я на озері Прилбичі, і потрібно було заходити за рибою дуже далеко в воду, дуже мілке озеро біля дна, і потрібно далеко виходити. І, звісно, я в вейдерсах з підсакою хожу там, топчусь, і наступив на жилку, потім чоботом зацепився за жилку, відчуваю, потрібно було якось перейти ту жилку, взяв в руки і думаю, а ну ще ж своєму товаришу, напарнику дам сигнал. І рука в мене була в воді, і я так потягнув жилку, а потім приходжу з риби вже, кажу, а пікала ще одна сигналка? Він каже, ні, не пікала. А я ну, реально протягнув там два-три метри. Тому я ж кажу, ці всі мікро, мікроклювання, будь-який сигналізатор цього не передасть вам. Ось таким чином і ми з вами розібрали чутливість, як вона працює, протяжка вашої жилки по ролику, як воно налаштовується, пікає. Я думаю, що зараз вже потрібно нам перейти час до механічного сигналізатора і подивитися, розібрати його, що, що воно таке і як він працює. Їх також є різні типи, але з механічним сигналізатором все набагато простіше. Вони бувають з підключенням, вони бувають без підключення. І є різні типи. Є ось такою цепкою, як так званим велосипедним. Ось такою цепкою. Дані механічні сигналізатори по-правильному називаються бати. Це свінгер, це бати. Ось ми маємо на цепочках, маємо на штанзі. Штанга йде металева, на штанзі встановлений груз, який можна регулювати в будь-яку сторону, щоб налаштовувати е, навантаження на вашу жилку. Чи ви хочете, щоб грузило було важче, ось таким буде чином навантажувати. І якщо вам потрібно максимально легеньке, ви грузило зміщаєте по штангі в цю сторону, і у вас ця частина майже невесома стає. А як наша жилка кріпиться, ми маємо в даному свінгері два шарика, які підпружинені, і ви просто жилку туди защолкуєте, і коли клювання вудочку, вам не потрібно додатково ніякі ці свінгера знімати, що з ними там робити. Ви просто піднімаєте вудилище, ваша жилка вискакує з цих даних шариків. Є е, моменти такі, як на даному.
Його можна налаштовувати. Ви його відкручуєте, цю частину, і ці шарики роз'їжджаються. Для чого це потрібно? Ви можете максимально зжати, щоб були притиснуті ці шарики і е, жилка там міцно трималась. Але ж є різні випадки, коли ми використовуємо, там, наприклад, візьмемо спорт, більш тонка жилка, або ловля на диких озерах, де ви використовуєте товсту жилку, то ось тут вам потрібно регулювання. Тут немає ніяких підпружинених частин, воно просто регулюється. Ви його відкрутили, шарики роз'їхались, підкрутили, з'їхались. Тому ви тут уже налаштували під вашу жилку, під вашу товщину, щоб вона з легкістю туди заходила, трималась, не злітала, але коли клювання ви вудилище підняли, воно від, відщелкнулося. Ось тут таке налаштування, тут підпружинене, більш універсальне. Зараз майже всі роблять уже підпружинені або з такою швидкоз'ємною кліпсою. Будь-яка жилка залазить, будь-яка жилка вискакує при тому, як ви піднімаєте ваше вудилище, і таким чином це все працює. Ви запитаєте, а в чому же глобальна різниця між штангою і цепочкою? Ці більш завжди полегшені, ідуть бати, вони е, самі по собі більш легенькі, е, на більш таку обережну рибу, тому що коли ви робите велике навантаження на жилку, то також відчувається на другому кінці вашої жилки, де у вас гачок для риби додаткове навантаження. Але ви також можете це все регулювати завдяки грузилу. Грузило ви скинули в цю сторону і мінімум йде навантаження. Коли у вас здіймається сильний вітер, ви можете додати грузило вперед, і воно не так буде. Тут ви вже грузило нікуди не поставите. Якщо у вас боковий вітер, ваш бат буде постійно шатати і може здавати додаткові сигналіза... звуки на сигналізатор, ці піки, які ви потім також налаштовуєте на своєму сигналізаторі чутливість. Є люди, яким подобається використання тільки на штанги. Я зустрічав людей, які використовують тільки такі бати. В тому числі і я був колись таким, який використовував тільки такі і казав, та ні, мені штанга не подобається, а потім перейшов ловити на штангу. Це набагато зручніше і е, швидше прикріплювати жилку, коли ти працюєш в змаганнях в темпі однією рукою. Тут треба зловити, скласти, під'єднати. Тут одною рукою можна це все зробити. Це дуже зручно. І є ось такий бат на такій цепочці, але він розбірний. Ми його можемо від'єднати, саму верхню частину. Тут у нас встановлений вантажок додатковий, який можна зняти і полегшити наш бат ось таким чином. Щоб, наприклад, цей вантажок ніде ви не втратили, його можна перекрутити в іншу сторону. Ось таким чином, щоб у вас він по сумкам ніде не валявся, і потім ви його втратили. Все. У вас тут мінімум навантаження, ваш вантажок тут, хочете перекрутили, додали сюди грузило. Тут у нас йде ось таке кріплення, також два шарика, але вони так зроблені, що їм не потрібно додаткове регулювання. Вони дуже легко від'єднуються, теж будь-яка жилка сюди пролазить, і також при клюванні, коли ви піднімаєте вудилище, дуже легко знімається. І як ми з вами поговорили раніше, я вам розповів, що є вони з підключенням, є без підключення. Е, варіанти ось такого, вони там на дев'яносто відсотків йдуть без підключення. Такий варіант може бути з або без. І ви ж запитаєте, куди його можна підключити? Підключити можна це все до вашого сигналізатору. І візьмемо топову модель, де є максимум всіх налаштувань. І ось тут у нас розташований роз'єм. Він повністю закритий такою резиновою прокладкою, яку не буде пропускати вологу. І у нас схований тут цей роз'єм. Ми його сюди підключаємо. Ми його сюди підключаємо і встановлюємо ось таким чином. У нас воно вже прикручено, ну, уявимо, що це родпод. Прикручено до нашого родпода. І ось таким чином ми його беремо і вже ставимо в робоче, робочий стан, коли ваше вудилище закинуте. Тут у нас іде жилка, ви його прикріпили і все. Ось таким чином. Звісно, вже у вас будуть далі запитання. Для чого він потрібен? Якщо є сигналізатор, який пікає, все передає, нам всі клювання на пейджер, ми там розібрали кучу налаштувань. Навіщо цей додатковий аксесуар, девайс? Ну, звісно, у вас будуть питання, що ж, для чого він? А він потрібен для того, коли у вас же короп не постійно клює від берега і до берега, буває клює. Тому е, потрібно зробити навантаження на ваш ролик, щоб ваша жилка була постійно на ролику. І коли ви, наприклад, у вас йде клювання вперед від берега, як так званий паровоз, і ваше вудилище трошечки підпригнуло, і жилка вже не лежить на ролику, і ваш сигналізатор не буде вам передавати клювання. У вас воно буде, але сигналізатор не буде передавати, тому що жилка не крутить ролик, і Все, ви думаєте, що у вас не клює, а у вас там риба повним ходом їде, і ви про це не знаєте. От для цього потрібні механічні сигналізатори, які дають навантаження на жилку. Жилка у нас сто відсотків лежить на нашому ролику, і ви відчуваєте повністю всі клювання. І ще в дев'яноста випадках механічного сигналізатора це показування клювання до берега. У вас іде клювання до берега, послабляється ваша жилка, тут не натягнуто нічого, якщо б його не було. А так у нас є навантаження, наш механічний сигналізатор спускається і протягує таким чином жилку по ролику, яка передає вам повністю клювання. І давайте зразу розглянемо на більш бюджетній серії. Ми маємо ось тут цей роз'єм, який не закривається додатково нічим, і знову ж таки вологозахист тут на високому рівні, тут на нижчому. Ось і різниця також в вологозахисті. Додаткові роз'єми відкриті, тут все герметично, все закрито. Ще також дуже важливий момент в виборі сигналізаторів і механічних сигналізаторів, щоб ваш джек цей довж... був правильної довжини, щоб він був довгий, і от коли ви його вставляєте сюди, щоб у вас була змога закрутити його в ваш родпод чи стійки бузбари. Бо якщо він буде короткий, і ви вставляєте, у вас немає потім куди закрутити в вашу стойку чи родпод. Бувають такі, я зустрічав з маленькими джеками, і ви ставите ваш механічний сигналізатор з доволі такою товстою лапкою, і він потім уже не прикручується. Також цей фактор враховуйте, вони є також ці кріплення металеві. У нас повністю тут металевий зроблений цей бат, і тут кріплення також доволі широке. Ми його от вставляємо, і ми бачимо, скільки у нас запасу є. А є такі, що короткі, ми максимум там один-два вітка можемо накрутити і все. Тому цей момент також враховуйте і дивіться, чи буде у вас вкручуватись ваш родпод чи стоечки. Я думаю, що для вас це відео було дуже корисним. Ми з вами розібрали ці функції сигналізаторів електронних та механічних. Ви розумієте тепер, як їх правильно використовувати, для чого вони потрібні, і ви вже самі для себе обираєте той, той комфорт, який для вас хочеться. Чи дозволяє ваш бюджет при виборі сигналізаторів, які в допомозі вам будуть на риболовлі. А це такий е, інструмент, який потрібен завжди для карпфішингу. Він невід'ємний, це стовідсоткова річ, яка потрібна для вас.
Тому ловіть з комфортом, ловіть правильно, ловіть трофейних коропів. Ви обов'язково залишайте коментарі під цим відео, я буду відповідати на них. І збирайте також ряд своїх запитань. Невдовзі буде прямий ефір, де ми з вами будемо спілкуватися про пройдені етапи рибальської школи по короповій ловлі. Тому пишемо коментарі, підписуємося на канал, ставимо вподобаєчку, ставимо дзвоник, щоб не пропустити наші наступні відео. Далі ще набагато цікавіше. Нам є ще про що поговорити, що розібрати для вашої вдалої ловлі. Тому всім до зустрічі, всім пока.